Енергії наступного місяця. Відео актуальне з моменту перегляду. Дивіться, я роблю на травень місяць. Якщо ви подивились в інший місяць, вам підійде тоді, коли подивились. Нагадую, розклад загальний може програтися не для всіх. Отже, подивимося, для кого цей розклад. Ой, для людини, яка щось обдумує, міркує, застряла в одному місці, відсторонилася, видать, хоче прийняти якесь рішення дуже важливе в її житті. Для того, щоб вийти все ж таки в енергії, коли ти фінансово стабільна, або ти і є Пентаклева королева. По пентаклям телець, діва, козиріг, або просто така, яка вміє заробляти, яка приділяє увагу всьому матеріальному, в якої в пріоритеті знаходяться гроші, і ти для того, щоб заробляти ці гроші, щось обдумуєш, щось вирішуєш і ніколи не користуєшся емоціями. Ти знаєш, що вони завжди шкодять. Так, якщо ви чоловік, то це жінка коло вас така знаходиться. По четвірки пентаклів не дуже то витрачаєш гроші, можливо, на щось збираєш. Можливо, це не про гроші, тобто все своє, те, що мені дорого, ти тримаєш при собі. І знову ж таки гроші, все-таки і грошей те стосується. По дев'ятки пентаклів насолоджуєшся життям. Тут дійсно ти прибираєш те, що змушувало тебе обдумати, або ти все-таки вирішила, прийняла рішення, твердо впевнена, що ти виходиш. В такій енергії дев'ятки пентаклів це коли вже насолоджуєшся результатами своєї кропіткої роботи. І в десятку пентаклів виходиш. Це фінансова стабільність всієї сім'ї. От для такої людини розклад цей. Давайте подивимося. Новий місяць. Загальний фон місяця. Які енергії в тебе будуть в цьому місяці, який наступний буде. Помірність, не спішучи, щось будеш робити, нікуди не поспішати. Тобі це не потрібно. Зважено будеш діяти. Так, а про що це? Ага. Ти дивися, візьмеш паузу. В наступному місяці візьмеш паузу. Для того, щоб вийти, можливо, є якась ситуація, яка тебе гнітить, пригнічує. Ситуація, коли ти щось втратила в минулому, коли тобі зробили боляче, коли якісь емоції були втрачені, а тобі їх, можливо, не вистачає, ти б хотіла їх відчувати, то ти відсторонюєшся від соціуму. Тривалий час, можливо, ти знаходилася в таких енергіях.
Відсторонюєшся від соціуму, менше приділяєш увагу своїм знайомим, менше увагу соціальному життю приділяєш. Ти йдеш у самітники або навчаєшся чомусь для того, щоб вийти з цих енергій. Дивися, ти як наче дорожкою уходиш з цієї енергії, і йдеш на краще, те, що варте, те, що потребує саме твоя душа. Ще подивимось загальний фон місяця. Насолоджуватися будеш своїми фінансовими статками. І новий шанс тобі йде, або якийсь подаруночок тебе чекає, великий подаруночок тебе чекає. Так, що ж це таке? Угу. І звістка знову ж таки про гроші. Тобто в наступному місяці, в новому місяці у тебе буде увага приділена, велика увага приділена грошам. І духовному, звісно, розвитку, але і грошам. Ця тема для тебе дуже важлива, можливо, ти на щось все-таки собираєш. Давай подивимося особисте життя для тебе в наступному місяці. Перемога якась. А що ти змагатись будеш зі своїм партнером? Якась перемога або чогось ти добивалася і врешті-решт доб'єшся. Це те, що стосується особистого життя. Давай подивимось робота. Так тобі вищі сили самі допомагають. Ти цього заслужила. Давай здоров'я подивимось. Здоров'я, та по здоров'ю все стабільно в тебе, як завжди, ніяких нових, якщо в тебе там хронічна хвороба, наприклад, або якась сезонна, лікуєшся, як завжди. Нічого особливого, нічого такого вбивчого не буде в наступному місяці. Ну і давай подивимося ще, чи вдасться реалізувати тобі плани в цьому місяці, на який ми робимо розклад. Чи вдасться тобі реалізувати плани? Угу. Скрито. Скрита інформація. Так, дій, а там буде видно. Карти не хочуть тобі показувати, чи вдасться реалізувати плани. Але ти дій, можливо, і не в цьому місяці. Можливо, інтригу тримають для того, щоб ти не знала наперед. Але все рухається, ти в своїх доспіхах рухаєшся до своєї мети. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять тебе стороною.